Ось ця плямиста орхідея з назвою Дикий кіт у мене вже більше трьох років. Зверніть увагу на величину розетки, зеленого листя та горщика, в якому росте орхідея. Сьогодні розповім про характеристики цього дуже популярного серед любителів орхідей сорту. Чим він такий хороший, за що його всі люблять та як цей котик веде себе в моїх домашніх умовах. Доброго дня всім! Орхідея Дикий кіт завоювала свою славу не тільки чудовими квітами з ось такими плямистими візерунками, а ще й тим, що може цвісти, не перестаючи до трьох років. Коли я дізналась цю інформацію, в моїй голові ніяк не складалось, як квітка може цвісти три роки. Звичайно ж, орхідея не в змозі тримати жодну квіточку в такий довгий період часу. Але вона може нарощувати нові квіти, дорощувати квітконоси, старі квіти може відсушувати або ще тримати деякий час. І таким цвітінням дикий кіт може квітнути дуже довго. Коли я захотіла мати собі таку квіточку, я не могла просто піти і купити її. Дикі коти в продажу були, але мені прийшлось замовляти цю рослину через інтернет, і прийшла вона мені по пошті. Ось так вона виглядала четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Орхідея була молода, свіжа, з двома квітконосами, великою кількістю квітів та нерозкритими бутонами. Упакована вона була наче й непогано, але все ж квіти трошки постраждали. З часом почали розпускатись нові бутони. Орхідея добре відновлювалась після дороги, після стресу, який вона отримала під час її транспортування. Квіточки гарнесенькі та невеликі, близько семи сантиметрів. Крім того, мій дикий котик не має запаху, хоч часто вони ароматять. І все ж, коли квітів багато, вони виглядають чарівно. В жовтні, всього через два місяці від того часу, коли я отримала квіточку, вона вже доростила свої квітконоси. Якщо ви думаєте, що всі орхідеї дорощують свої квітконоси, розбуджують бруньки і ростять квіточки на старих квітконосах, то зі свого досвіду можу сказати, що ні, не всі. Скажімо так, майже всі, але не всі.
У мене є стандартна орхідея, досить відомий, перевірений часом сорт, який цвіте раз в рік, без розгалуджень, просто каскад, і кожен раз після цвітіння квітконос відсушує. Колись і про неї розповім, але сьогодні розповідь про котика. Зверніть увагу, яке гарне коріння в орхідеї. Тут вона ще не пересаджена. А ось так виглядають нові квіточки, молоденькі котенятка. При розцвітанні їх темно-бусково-фіолетові краплі розсипані по оливковому фону. Потім фон висвітлюється і оливковий колір зникає. Ось так густо цвіте мій котик в листопаді, а це вже січневе фото. Це якраз те, про що я говорила. Від серпня до січня орхідея не перестає цвісти. А це вже липень дві тисячі двадцять другого. Як бачите, знову цвіте, знову дорощені гілочки, рослина ще не пересаджена. Давайте роздивимось серпневе фото. Якраз пройшов рік після покупки орхідеї. Все ще не пересаджено. Вставляю відео, яке я тоді зняла.
Мій котик. Такий він вже зараз. Виростив ще один новий цвітонос, третій. Достатньо швидко. Приїхав до мене по інтернету. Я заказувала, замовляла. Він був травмовані квіточки, були два квітконоси. А зараз ті майже відцвіли, виростив новий, третій. І ось я бачу, що появляється, як показати, ось я хочу подивитися. В общем, пробує ще рости. Ну, я надіюсь, що він наростить ще цвіточки. Вон там. Ось така красота.
Я ще хочу звернути вашу увагу на повітряні корені. Не всі люблять, коли орхідея ростить свої корені в різні сторони, коли вони звисають з горщика, залазять в горщики сусідніх рослин і починають рости там.
Є любителі орхідей, яким це подобається, а є такі, як я, які це не полюбляють. А дикі коти славляться своїми повітряними коренями. Спочатку я ці корені старалась кріпити до квітконосів, замотувала зверху горщика, запихати в простір між горщиком та кашпо. Але їх було так багато, <clears throat> що саме із-за них я пересадила орхідею. Ось фото зроблене в грудні дві тисячі двадцять другого року. Видно, що рослина в новому горщику. Всі повітряні корені я помістила в посадку. Як бачите, зверху кокосове волокно. Щоб привчити коріння, яке ніколи не бачило води і росло в повітрі до посадки, я обложила його кокосовим волокном з максимальною кількістю повітря. Поливала по просушці, привчала до води поступово. Ось так виглядає орхідея в березні дві тисячі двадцять третього. А ось це вже травневе цвітіння, все ще дві тисячі двадцять третій рік. А як вам липневий каскад? Розкішно, чи не так? І ось квітень дві тисячі двадцять четвертого. Зверніть увагу на горщик. Орхідея знов пересаджена. І знов із-за повітряних коренів. Покажу посадку, щоб було зрозуміло. Взяла великий горщик, помістила в нього всі повітряні корені, так, щоб коренева система мала велику кількість повітря всередині, щоб рослина почувала себе комфортно. Знов, як бачите, кокосове волокно в посадці. Орхідеї все сподобалося. Вставляю ще фото, щоб було видно, як цвіте квіточка вже в новому горщику. Цвіте, ростить зелене листя. А ось вже новий квітконос в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Два попередні можна вже зрізати, але поки що не спішу. Може, ще ж пробудить бруньки, а якщо ні, то зріжу і попробую ростити дітку на зрізаному квітконосі. Ось так орхідея цвіте на сьогоднішній день. П'ять квіточок, небагато. Але ж зима була досить хмарною, світла було мало. Та, як видно, почали дорощуватись нові бутони. Квітконос продовжується і буде нове цвітіння.
Надію, що літнє цвітіння буде кращим, пишнішим, квіточки будуть більшими. А зараз радію і цим п'яти чудовим плямистим котеняткам. Надію, що вам, як і мені, сподобалась ця орхідея. І, звичайно ж, всім рекомендую мати в себе таку невибагливу плямисту красуню. Всім дякую за увагу!